На зв'язку Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Тож поговоримо про це з паном Володимиром. Пане Володимире, вітаємо наживо на Суспільному.
Вітаю вас також.
Добрий вечір.
Час від часу повідомляємо про ті пожежі, які палають на нафтопереробних комплексах Росії, а вони все-таки працюють. Скажіть, будь ласка, от як можна оцінити збитки, завдані нафтопереробному комплексу, і який запас міцності, скільки він ще може функціонувати?
Ну, ви знаєте, що активно Україна почала е, атаки на російські нафтопереробні заводи в січні місяці цього року. І ця активність продовжувалася е, і в січні, і в лютому, потім була деяка перерва. І ось зараз ми теж бачимо, е, що був дійсно пошкоджений дуже важливий для Росії завод. Це Новошахтинський ен пе зе в Ростовській області. Чим він важливий? Тим, що він насамперед виробляє дизпальне і авіаційний бензин для російської армії, який йде напряму прямо на фронт. І е, вже не перший раз українські збройні сили, вони атакували цей завод, це четвертий раз, і е, цього разу атакована, атакована була ректифікаційна колона. Тобто це е, найбільш така дорога, дороге обладнання, яке є на ен пе зе. І у разі, якщо там виявиться, що ця атака була вдала, то це значно ускладнить поставки палива на фронт для Росії. Це для нас дуже така добра новина.
Так. Пане Володимире, можна ще детальніше про цю ректифікаційну колону? Який це елемент у складі ен пе зе? Це ключовий елемент. Якщо він виходить з ладу, як швидко його можна або відремонтувати, або замінити новими установками? Трошечки детальніше про, про це саме.
Ну, ректифікаційна колона – це така величезна, ну кажучи так просто, башта, не знаю, там, мабуть, п'ятнадцяти чи шістнадцятиповерховий будинок. І її головне завдання – це технолог... вона технологічно розділяє, значить, нафту на різні фракції. Да? Тобто на е, легкі фракції, на важкі фракції.
Угу.
Там важкі – це мазут, бітум, а більш легкі – це дизпаливо, бензин, там авіаційний бензин, тобто керосин і таке інше.
Так. А це дуже складна конструкція, її швидко можна відновити?
Тому, е, ну, я думаю, що ні. Якщо в залежності від, від е, вражень, якщо дійсно там е, серйозні пошкодження чи навіть руйнація, то на це е, піде, як на мене, не менше півроку, щоб його від, її відновити, оскільки
М.
Потрібно знов-таки обладнання нове доставати, виконувати будівельні роботи, а обладнання, як правило, на таких заводах воно закордонне. Зараз Росія має серйозні, ну, серйозне ембарго на поставки такого обладнання, воно достатньо дороге, тобто ну, це може піти значний термін, півроку, можливо, і більше, але знов-таки зараз точно я не можу сказати, тому що немає повної, повної інформації про пошкодження. Знаю тільки, що е, серйозно була пошкоджена саме ректифікаційна колона.
Е, А багато у них таких, такого класу, такого типу нафтопереробних комплексів? Скільки нам, нашим Збройним силам ще треба працювати, аби е, ці втрати були е, ну, дуже відчутними?
Ну, я про це говорив багато разів, значить, ще раз повторюся, що в Росії понад тридцять, тридцять крупних нафтопереробних заводів і ще десь вдвічі більше е, таких невеликих ен пе зе. Е, причому десь шістдесят-сімдесят відсотків знаходяться цих заводів на європейській частині Росії в зоні враження наших дронів і ракет. І, але їх, бачите, настільки багато, і крім того, що це ен пе зе ж вони займають величезну площу.
Мгм.
Тобто там на кожному ен пе зе може по декілька бути таких ректифікаційних колон. І, безумовно, щоб це все зруйнувати, це дуже, дуже, дуже важко, дуже багато часу. Ну, на сьогодні, на сьогодні було зруйновано так приблизно за оцінками спочатку, спочатку потужних атак, десь двадцять-двадцять п'ять відсотків потужності в російських ен пе зе, але частково вони відновилися, частково відновилися. Але знов-таки не треба мати великих ілюзій. Я не хочу тут сильно, щоб люди були, значить, якісь міфи розповсюджувати, що ось зараз можна там швидко розбомбити ці ен пе зе і російські війська залишаться від, без диспалива, авіаційного керосину. Ні, цього не, не буде, оскільки для того, щоб це сталося, треба набагато більш активніше їх обстрілювати. Причому інтенсивність обстрілів має продовжуватися мінімум півроку.
Ого.
Тоді вони дійсно можуть серйозно відчути.
Так.
Крім того, у них є можливості, на жаль, займатися столінгом. Це означає, що вони можуть поставляти нафту і роблять так в Білорусь.
Угу.
А в Білорусі, ви знаєте, великий нафтопереробний завод є там.
Угу. Так.
Значить, і, і вже
Зрозуміло, значить, є можливості замінити втрати, ну, але двадцять-двадцять п'ять відсотків, про які ви сказали, це теж немало. Дякуємо вам дуже за інформацію, за аналіз ситуації. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами наживо.